Реакція пані міністра оборони Чехії на гарантії безпеки для України. Чехія розгляне можливість надіслати миротворчі війська в Україну, якщо таке рішення не загрожуватиме життю солдатів. Про це сказала пані міністр оборони країни Яна Чернохова в розмові із журналістами після церемонії вшанування 57-ї річниці вторгнення радянських військ у Чехословаччину, пише Радіо Свобода. Чернохова уточнила, що Прага готова надіслати війська в Україну в межах спільних зусиль європейських країн після встановлення миру, але якщо це не загрожуватиме життям чеських солдатів. А от щодо гарантій безпеки для України Чернохова сповнена глибокого скепсису.
Що стосується будь-яких гарантій безпеки, я не приховуватиму від вас, що я трохи скептично до цього ставлюся, бо не можу уявити, якими б ці гарантії мали бути на даний момент. У минулому Україна мала гарантії в межах Будапештського меморандуму, Мінських угод, і ці гарантії, на жаль, виявилися ніким не виконаними. На Грузію напали, на Україну напали, Крим вкрали. Нічого з цього, на жаль, не спонукало державних діячів, чи то європейських, чи в межах НАТО, зробити якийсь крок.
Ну а Польща, наш сусід, до речі, яка не планує відправляти своїх військових до України, передала ноту протесту Російській Федерації через вибух безпілотника в глибині території республіки. Офіційна Варшава у ноті висловила Росії рішучий протест через падіння та вибух російського дрона у селі Осини і наголосила, що інцидент є порушенням зобов'язань Російської Федерації щодо поваги суверенітету Польщі. Зацитую. Міністерство вважає цей інцидент черговою свідомою провокацією, яка вписується у схему гібридних дій, що здійснюється Російською Федерацією, як щодо Польщі, так і щодо інших європейських держав, йдеться у повідомленні. Польське зовнішньополітичне відомство зажадало від Росії негайних пояснень інциденту та закликало припинити будь-які ворожі та провокаційні дії проти Польщі. Село Осини, в якому вибухнув російський дрон, розташоване за 130 кілометрів від кордону із Білоруссю, з території якої, як вважають, у Польщі залетів безпілотник. Ну і Євросоюз та Сполучені Штати оприлюднили заяву про укладання торговельної угоди. Про це пише «Європейська правда». Сторони опублікували спільну заяву щодо рамкової угоди між Сполученими Штатами та Європейським Союзом про взаємну справедливу та збалансовану торгівлю. Сама угода була укладена в липні. Сполучені Штати та Європейський Союз із задоволенням оголошують, що досягли домовленості щодо рамкової угоди про взаємну справедливу та збалансовану торгівлю. Це цитата із документу. Також у тексті підкреслюється, що Сполучені Штати та ЄС розглядають цю рамкову угоду як перший крок у процесі, який з часом може бути розширений для охоплення додаткових сфер. Згідно з угодою, ЄС має намір скасувати тарифи на всі промислові товари зі Сполучених Штатів та забезпечити преференційний Доступ до ринку для широкого спектру морепродуктів та сільгосппродуктів зі Сполучених Штатів. Своєю чергою, починаючи з 1 вересня цього року, Сполучені Штати зобов'язуються застосувати тариф у 15% щодо більшості товарів з ЄС, або ж так званий тариф за режимом найбільшого сприяння США, який застосовується до певних специфічних видів європейських товарів.